Всіх вітаю! Сьогодні хочу розібрати з вами асану Адха Мукха Шванасана, поза собака обличчям донизу. На що треба звернути увагу і техніка виконання. Що ж, почнемо. Для того, щоб зрозуміти, яка має бути відстань між вашими руками і ногами, ми починаємо цю асану із кішки. Стаємо у кішку. В кішці в нас кисті під плечовими суглобами, коліна на ширині тазу під тазом, пальці на ногах на себе. Ми робимо вдих і на видосі підіймаємо наші ноги, випрямляємо ноги, спрямовуємо таз назад. Плотно притискаючи долоні, відштовхніться руками від килимку і витягніться. Зараз уявіть, що на килимочку щось таке мерзенне, щось таке неприємне, щось таке смердюче, і треба від нього відштовхнутись якомога далі назад, плотно притискаючи долоні. Не звертайте зараз увагу на п'ятки. Зараз ваші п'ятки можуть відриватись, і це нормально. З часом практики все прийде, і п'ятки опустяться. Наша головна задача в цій асані – відштовхнувшись максимально руками, витягнутись і утворити одну діагональну лінію від нашого зап'ястка до плеча і до тазу. Давіть лопатками на грудну клітку, а грудною кліткою при цьому трішки спротивляйтесь. Опускайте зовнішні плечі вниз, розвертаючи плечі зсередини назовні. Збільшуйте відстань між шиєю та плечовим суглобом. Якщо у вас немає можливості витягнутися, якщо вас щось блокує у грудній клітці, спробуйте трішки призігнути ноги в колінах, це дасть можливість нахилитись корпусу трішки нижче і більше витягнутись. Витягуйтесь максимально, дихайте носом в цій асані. Якщо ви зараз не згибаєте ноги в колінах, підтягніть колінні чашечки, спрямуйте передні стегна назад. Робимо вдих і на видосі опускаємось у кішку. Коли я кажу, розвертаємо плечі із середини назовні, так? Коли ми опускаємо зовнішні плечі вниз. Що я маю на увазі? Звертайте увагу. Я стаю у собаку. І дуже часто плечі отак знаходяться в людей біля вух. І нам треба зовнішні плечі опустити вниз. Розвернути плечі із середини назовні і збільшити оцю відстань між шиєю та плечовим суглобом. Тож, виконуйте асани вірно.